Коли і як Росія намагалася ліквідувати голову Служби безпеки України Малюка? Скільки замахів було скоєно на Зеленського, Буданова і Сирського? І які методи застосовують російські спецслужби, щоб підібратися до вищого військово-політичного керівництва України? Про все це у цьому випуску, друзі, але спочатку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Я дякую кожному з вас за те, що наша спільнота росте. Це дуже приємно, тому давайте часу не гаяти, одразу будемо починати. Ну що ж, в першу чергу хочеться нагадати всім нашу славетну блискучу операцію, яка називається «Павутина», і яка не так давно фактично була проведена Службою безпеки України під керівництвом Василя Малюка. І от після цієї операції «Павутина», коли дрони ес бе у атакували російські військові аеродроми, такі як Оленья, Белая, Дягілєва, Іванова, Російська Федерація з того часу буквально живе ідеєю про ліквідацію Малюка. Про це він сам розповів в останньому своєму інтерв'ю і каже про те, що з міркувань безпеки він постійно змінює місця проживання і має багато запасних командних пунктів, а тому агентам Російської Федерації не вдається провести, успішно провести диверсію. Але Росія часто запускає ракети і дрони для того, аби знищити вище керівництво держави, а також вдається до інших методів. І от Малюк каже, вони, значить, пробують вирахувати місця за ка пе, запасні командні пункти, в регіонах, куди я виїжджаю періодично. Для того, щоб ударити там, де ми не прикриті патріотами, і такі випадки були. Два «Іскандери», каже Малюк, прилітали конкретно в зе ка пе у мій приїзд, каже він. А втім, зауважує, що взагалі не переймається через замахи на нього і що вони його лише мотивують. Малюк каже, що від початку повномасштабного вторгнення контррозвідка Служби безпеки України викрила сто вісімнадцять агентурних мереж Російської Федерації. Серед них є і ті, які здобували інформацію про сили оборони і готували удари, і планували, до речі, замахи на вище військово-політичне керівництво країни. Раніше ес бе у викрила мережу, мережу агентів еф ес бе, які планували вбити Зеленського. Ну, серед іншого, Буданова, Малюка, Сирського, про це згодом поговоримо. Але от щодо Зеленського, виконавцями мали стати високопосадовці з управління державної охорони. Їх вербували росіяни. До цієї ворожої мережі входило п'ять агентів російських спецслужб. В результаті операції було затримано двох полковників управління державної охорони України, які безпосередньо знали дуже багато деталей про пересування Зеленського. Ну, вони фактично все знають, тому що це представники УДО, як ви розумієте, вони постійно, вони мають доступ до тіла. Ці люди постійно з президентом.
Так? На роль виконавця вони шукали військових, які наближені до охорони президента, які планували взяти главу державу в заручники, а потім його вбити. Відомо, що організацією теракту керували співробітники п'ятого управління департаменту оперативної, значить, служби Ф С Б Російської Федерації Максим Мішустін, Дмитро Перлін і Олексій Корнєв. І от під керівництвом це все відбувалося генерала Бєсєди. Генерал Бєсєда – це той самий генерал путінський, який займався справами України, який підкуповував українців і українських високопосадовців, чиновників, політиків, та усіх фактично, кого міг підкупити і затягти в свої тенета, у свої лави. Ми знаємо, що генерал Бєсєда був знятий зі своєї посади. Були чутки навіть, що його запроторили, запроторили за ґрати. Путін, зокрема, після провалу так званої С В О, коли вони хотіли взяти Київ за три дні, тому що Медведчук там пообіцяв Бєсєді й іншим, що Київ буде зустрічати з квітами і хлібом і сіллю, і все під контролем, значить, люди інформаційно запрограмовані на Росію, і вдалося всіх підкупити, і все в порядку. І, значить, Бєсєда цієї локшини навішав на вуха Путіну, а Путін пішов війною на Україну. І от Бєсєду після цього зняли, зараз його там поновили, він дещо в іншому статусі, але він відновив довіру е- Путіна. І от щодо цього замаху, Перлін, про який, про якого я вже сказав, він в січні двадцять другого року став куратором ось цих кротів, які були завербовані ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. До того часу ними опікувався колега, його колега Олексій Корнєв. Перед початком, значить, повномасштабної війни Корнєв провів низку законспірованих зустрічей із полковниками УДО на території сусідніх європейських держав. Також за кордоном зазвичай і передавалися кошти для цих агентів. Гроші за роботу агент отримував готівкою. Я вичитав інформацію, що мова йде про три тисячі доларів від куратора. Три тисячі доларів? Ну, я тут, чесно кажучи, сумніваюсь. Мені здається, суми були набагато і набагато більше. Ну, а після вторгнення через родичів за кордоном ці гроші передавалися. Ще раз повторюсь, мені здається, ці суми були в сто крат більші. Коли, де і як затримали, значить, цих полковників? Один із агентів, полковник УДО, був затриманий на стадії завершення злочину. Він дізнався, як планував там викрасти Зеленського прямо в офісі президента. Ідея була така, що треба було, значить, задача була заблокувати президента, там, взяти його в заручники і ліквідувати під час переходу чи виходу там з офісу, з офісу президента. Був ще один епізод, до речі, замаху на Зеленського в дві тисячі двадцять четвертому році в аеропорту Жешова, це в Польщі. Також там був замах на нього, за словами того самого Малюка, його планував здійснити польський військовий пенсіонер, який свято вірив у радянську ідею. Значить, в планах цього зловмисника було використати один з двох методів: або еф пі ві-дрон, або снайперський комплекс. Обидва варіанти, до речі, розглядалися як реальні сценарії нападу. Завдяки спільним зусиллям ес бе у, а також польських спецслужб, цього нападника було затримано, і польська прокуратура висунула йому обвинувачення, що передбачає до восьми років ув'язнення. Глава ес бе у підкреслив професійну роботу поляків. Ну, якщо затримали, то, звичайно, ця робота, значить, була проведена добре. Кирило Буданов. Це ж також, друзі, ціль Російської Федерації. От за даними розвідки, на Буданова було понад десять серйозних замахів з початку війни. Але сам Буданов каже, що двадцять. Значить, в останньому своєму інтерв'ю а, Мосійчук, він каже таке: чесно, я навіть не знаю. Така правдива моя відповідь. Точно кількість я не знаю, більше десяти точно, каже Буданов. Відверто кажучи, думаю, біля двадцяти. Раніше, до речі, в ГУР повідомляли, що серед спроб замаху навіть ракетний удар по офісу ГУР. Я це можу опосередковано підтвердити зі своїх джерел. Окрім того, восени дві тисячі двадцять третього року його дружину, дружину Буданова, як ви знаєте, отруїли, отруїли важкими металами, однак вдалося зберегти її життя. На щастя. Пізніше розвідка встановила всіх причетних до цього злочину. Представник ГУР Юсов сказав, що ворог вважає головними цілями президента, керівників спецслужб і всіх, хто чинить опір. Ну, зрозуміло, що вище військово-політичне керівництво завжди буде у фокусі ворожої уваги, це не секрет. Але не тільки розвідка, друзі, ще й армія у фокусі уваги під прицілом Росії і спецслужб з Російської Федерації, тому що головнокомандувач Зе Се У Сирський розповів, що Росія періодично також намагається вбити його. Він сам пережив декілька замахів, опинявся під ракетними ударами разом із офіцерами. Деякі соратники, каже він, загинули. І от він повідомив, що вони намагаються мене знищити. Вони це росіяни. Це для них природно. Ворог бачить у Сирському загрозу і, ну, хоче таким чином дестабілізувати країну. Все, що стосується там спроб ліквідації вищого військово-політичного керівництва країни, це, звичайно, спроба дестабілізації, тому що ви тільки можете уявити взагалі, що почнеться в країні після того, як, боронь Боже, звичайно, так, такі плани ворожі можуть реалізуватися. Але оці замахи, друзі, вони пов'язані з, з російською агресією, так, в рамках от сучасної, сучасної історії, сьогодення, так би мовити. Але в історії України було багато, насправді, резонансних випадків з дев'яностих, коли вони були пов'язані з замахами на тих чи інших політиків. Ми знаємо, що там, наприклад, в дев'яносто першому на Леоніда Кравчука напали з ножем у Харкові, але охоронець закрив його. В дев'яносто шостому підірвали авто Павла Лазаренка, тоді прем'єр-міністра, пам'ятаєте, він вижив. Загинули Євген Щербань в дев'яносто шостому році, аеропорт Донецька, ми всі також пам'ятаємо цей випадок. Вадим Гетьман, наприклад, в ліфті в дев'яносто восьмому це було. В'ячеслав Чорновіл загинув в Д Т П в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, і в когось є сумніви, що все підлаштували? У мене, наприклад, ні. Я не впевнений, що це був а, ну, такий звичайна транспортна, дорожня транспортна пригода. Ту саму зрадницю, колаборантку Наталію Вітренку, вона ще тоді, пам'ятаєте, була видним українським політиком. Так от її намагалися також підірвати гранатами, я пам'ятаю, здається, в Кривому Розі чи десь де-інде, також там кидали гранати. Віктора Ющенка, президента України в минулому, в дві тисячі четвертому році його отруїли. Кернеса, очільника Харкова, так ранили в чотирнадцятому році. Олега Бабаєва вбили. Замахи були на Парубія, на Віктора Шокіна, екс-генпрокурора, на зрадника і колаборанта, який під санкціями знаходиться, Ігоря Мосійчука, який корчив себе патріота. Багато справ насправді не розкриті. І е, всі ці історії, друзі, вони показують одне. Вони показують, що Росія системно намагається ліквідувати українське керівництво. В хід ідуть ракети, дрони, отрути, агентурні мережі і навіть завербовані охоронці. І, і все це, звичайно, частина війни. Я в наступному випуску розповім, які замахи готувалися, які операції проводилися і були успішно реалізовані українськими спецслужбами на території Російської Федерації щодо вищого військово-політичного керівництва Росії. Ось там, повірте, буде про що також поговорити. Тому дякую за увагу. Спасибі, що додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі, побачимось.